Загинув Ванечка 12 травня 22-го року. Що можна сказати за свою дитину, так як кожна мама, що він у нас найкращий. Найкращий, це янголи. Не даремно наші хлопці називаються янголи. Що ми в змозі зараз стояти, говорити, жити. Що в наших домівках тепло, ситно і взагалі низький материнський уклін.
Син мій так само з першого дня, тільки почалось повномасштабне вторгнення, пішов, спочатку він був у Білій Церкві в ТРО, а потім перевівся в 72-гу бригаду. Воював у Донецькому напрямку, Авдіївка, Горловка, Майорка, що там, ну, в общем, загинув Павлівка, Вугледарський район, село Павлівка, 29 жовтня 22 року. Всі вони наші янголи, всі ми їх пам'ятаємо. Дякуючи їм, ми ще живемо, ще в нас, слава Богу, тут тихо. Великий низький уклін їм, що вони ще держаться на всьому, що можна.